Нема чого надягти. Така проблема була, напевно, у кожного з нас в певний момент життєвого шляху. І зізнаюся, я зовсім не виключення. У мене така проблема стояла дуже і дуже і дуже часто. Але все ж таки в останній час я з цією проблемою не стикаюся взагалі. Ви можете подумати, що я досягли цього методом вкидування мільярдів гривень у свій гардероб, купляючи мільйони однакових сорочок. І ви будете неправі, тому що зараз на свій гардероб грошей я майже не витрачаю. І перед початком відео я хочу зазначити, я знаю, що у вас є багато питань до мене, тому що у мене до себе теж є дуже багато запитань. Отже, шановне панство, сьогодні я поділюсь з вами, не скажу, що сильно секретами, але такими невеличкими лайфхаками, які допомогли мені перестати витрачати гроші на одяг. А якщо чесно, досягти цього самотужки мені було достатньо складно, тому що у мене була, можна сказати, addiction. Я залежала від покупок нового одягу. Я купляла нові речі, одягала їх один раз і потім нікуди не могли їх впіхнути. Знайомо? Отже, давайте сьогодні її позбудемось. А перед початком відео я дуже хочу подякувати всім своїм гайченяткам. Дякую за те, що підтримуєте мій контент і дозволяєте мені розповідати про світ моди і стилю українською мовою. Ви мене спитаєте, Борисе, а хто такі гайченятка? А гайченятка – це найкрутіші, найслейовіші люди на всьому інтернеті. А стати гайченятком дуже і дуже просто. Потрібно підписатися на мій канал, поставити на нього дзвіночок і поставити лайк на це відео.
Ну реально, дуже і дуже просто. За такий slay це ще той во. Я дуже і дуже і дуже хочу донести до вас думку, що повторювати образи нормально. Одягати один і той же лук два дні поспіль – це нормально. Носити одну сорочку більш ніж один день, ну в рамках нормальної здорової гігієни, це нормально. Вам не потрібно купляти мільйон речей, щоб у вас був гарний гардероб. І вам не потрібно оновлювати ваш гардероб кожні п'ять хвилин. Не треба. Це нормально не мати якийсь гігантський гардероб. У мене, я стиліст, у мене немає гігантського гардеробу. Я не вважаю, що одягатись кожен день у щось нове – це чимось крутіше, ніж одягати один і той самий пул речей. Навпаки, мені особисто здається, що коли ви будуєте певну капсулу, ви будуєте певний свій особистий стиль, ви виглядаєте набагато цілісніше, набагато краще, набагато зібраніше, ніж ті люди, які стрибають по трендах і витрачають на це мільйони мільярдів гривень. Ну серйозно, є дуже й дуже багато всіляких, не знаю, shenanigans, всіляких штучок, куди ваші гроші потрібніші. Тому я сподіваюся, що ви зрозуміли, або хоча б почали розуміти, що одягати кожен день якийсь на сто відсотків новий образ – це не настільки круто, як здається. Тому що образ, який виглядає абсолютно новим, можна скласти з речей, які ви одягали вчора, позавчора, позапозавчора і так далі. Я б могли піти у якісь заглиблені соціологічні питання, типу, чому нам здається, що одягати кожен день щось нове – це так круто? Чому ми так стрибаємо по цих трендах? Чому у нас зараз в тренді оверконсюмерізм? Коли блогери там купляють п'ятдесят тисяч кілограмів одягу з Шину? Я в це сильно йти не хочу. Тому що, чесно, я не засуджую людей, які навіть купляють ті п'ятсот тисяч кілограмів одягу з Шину, які робили бідні китайські діти, тому що етика – це дуже і дуже суб'єктивна річ. І, наприклад, я вважаю, що це трохи неетично, якщо у вас є гроші купити щось гарніше, щось зроблене більш етично. Хтось вважає, що купляти речі з таких сайтів – це взагалі неприємлемо. Хтось купляє ці речі тоннами. Але все ж таки, грошики у нас завжди обмежені. А я за ваші гайченяцькі гаманці дуже і дуже сильно хвилююся. Тому що я вважаю, що витрачати величезні гроші на речі, які ви одягнете один-два рази, Це не завжди нормально. З чого ж почати трансформацію свого гардеробу у більш sustainable, у більш такий економний режим? Перше, ви можете скористатися методом капсульного гардеробу. Цей метод я описала нещодавно, у мене було відео. Я дуже рекомендую вам його подивитися, тому що воно вийшло достатньо інформативним. Не просто достатньо інформативним, а це, напевно, найбільш інформативне відео у мене на каналі, окрім, можливо, цього. І другий варіант, якщо ви хочете повністю спростити собі життя, ви не хочете проходити через якісь там пекельні борошна, вам хочеться максимально все спростити, ви просто обираєте собі кольорову гаму. І у вас може виникнути закономірне питання. Борисе, а як мені обрати кольорову гаму? Тому що коли у себе в інстаграмі я робила к'ю енд ей, була просто неймовірна кількість запитань, які кольорові комбінації гарні, які кольорові комбінації в моді, які кольорові комбінації не обдрістані, які кольорові комбінації обдрістані, які кольорові комбінації... У мене закінчилася дихалка. Я на це дуже і дуже так базовано відповіли. Якщо коротесенько, немає гарних і поганих кольорових гам. Є гами, з якими працювати легше. Наприклад, чорний. Всі ми знаємо, чорний робить вас стрункішим. Білий. Білий дуже складний в експлуатації, тому що будь-яка задрістина буде у вас на одязі. Але знову ж таки, це колір, з яким достатньо легко працювати. Всілякі базові тони типу сірого, коричневого і так далі. Але я вам не кажу, що це краще, ніж рожевий гардероб. У вас може бути рожевий гардероб, у вас може бути синій гардероб. Особисто я для себе обрала більш такий нейтральний гардероб. У мене є, грубо кажучи, капсула сіра, у мене є, грубо кажучи, капсула біжева, але мій основний колір гардеробу, це ви можете побачити по моїх відосах, чорний. Я не можу дати вам ніяких рамок на цю кольорову гаму. Хочете, хоч робіть веселкову якусь гаму, це нормально. Але я вам порекомендую, якщо ви тільки починаєте свою стилістичну journey, якщо ви тільки починаєте свій стилістичний шлях, я вам рекомендую зупинитися на базових кольорах і обрати для себе холодний підтон або теплий підтон. Я не сторонник цих всіх теорій, типу, ось у тебе таке обличчя, ти маєш носити тільки таке. Так, у мене було відео, де я розглядала типологію Кіббі. І все ж таки я вважаю, що ці типології, кольоротипи, осінь, там, зима, весна, літо, це все працює. Але це не є законом, це є інструментом.
Тому, якщо ви взагалі не знаєте, що обрати, якщо ви не можете зробити остаточний вибір, якщо ви просто хочете скористатися своїми більш такими натуральними можливостями, які вам дала мати природа, ви берете і робите тест на свій кольоротип. Що я можу порадити? У Леді Гаги, у її бренду косметики Haus Labs є дуже і дуже крутий сайт, і на цьому сайті можна підібрати собі тоналку. І тест на цю тоналку там дуже і дуже і дуже глибокий. І цей тест у кінці вам видасть ваш тон тональнику і ваш підтон. В даний момент нас цікавить холодний теплий. Це на ваш розсуд. Ви можете піти на будь-який інший сайт, у кого там є підбір тоналки на сайті. Навіть є певні штучні інтелекти, я не пам'ятаю чесно, який бренд, але там, де ви робите фотографію, і вам штучний інтелект описує ваш кольоротип. Зараз це все дуже просто. І я це кажу як людина, яка не може. У мене просто кольоровий кретинизм. Ви можете побачити по моїх відосах. Я не вмію підбирати тоналки. Визначити певний підтон шкіри людини мені завжди потрібні певні тести, певні шкали, певні грані, певні, не знаю, там, психологічні виїбони. Просто на око я не можу це визначити. Кольоровий кретинизм – це нормально. Ставте лайк, якщо у вас кольоровий кретинизм. Я згадала, що я ютубер. <gasps> Киця сидить. Прикол. Все, кицю погладили, можна продовжувати відос. І якщо у вас вже є певна кольорова гама, я все ж таки рекомендую її притримуватися. Тому що у мене, наприклад, є ось ця сорочка. Но вона не підходить під жодний мій образ. Вона була куплена дуже і дуже імпульсивно. Але під що її, блядь, носити, я чесно не знаю. Вона дуже сильно вибивається з моєї кольорової бази. І також, щоб нам було простіше працювати у цьому відео далі, я хочу вам пояснити різницю між трьома типами речей. У нас є перший тип – це акцентна річ. У нас є другий тип – це базова річ. І третій тип дуже mysterious. Про нього я розповім трошки пізніше. Базові речі – це основа вашого гардеробу. Це те, на чому тримається ваш стиль. Це речі, які підходять під усе, що ви маєте. Це там ваша біла сорочка, чорні штани і так далі. Це все дуже просто, і цього у нас в гардеробі має бути від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. Акцентні речі – речі, які говорять самі за себе. Це речі, які роблять певний стейтмент. Вони кричать. Ці речі на певний цілісний образ я рекомендую брати не більше одної, максимум двох таких речей.
Тому що вони дуже сильно кричать, і якщо ви будете одягати тільки акцентні речі, дуже легко загубити, власне, основу цього гардеробу, основу цього образу і, власне, загубити своє я. Третій тип речей, особисто для мене, він найулюбленіший, і я впевнений, що він вам точно сподобається. Я це називаю такий як цемент. Це те, що тримає наші цеглинки нашого гардеробу, цеглинки нашого образу між собою. Це річ, яка водночас і акцентна, можливо, за певним яскравим кольором, але за всіма іншими категоріями вона базова. Особисто в мене всі такі речі цементи і є дуже незвичайної форми, але дуже базового кольору, щоб вони підходили під всі мої образи і в той же час допомагали мені випендритись. Одну з цих речей ви дуже і дуже гарно знаєте, і вона зараз на мені. Це мої табі. Зараз це контент foot fetish на каналі Бориска HAINICHAKIYO. Я на них зробила профілактику, щоб не вбити підошву. І я дуже рекомендую це робити, тому що це не настільки дорого. І якщо у вас є якась пара взуття, яку ви дуже цінуєте, яку ви дуже любите, то це допоможе зберегти їй життя. Ну, звісно, якщо в неї шкіряна підошва, і ви можете тут побачити, тут ця шкіряна підошва. Я їх одягну один раз без цього protection, і вони просто розхуйовилися в сраку. Foot fetish контент на каналі Бориска HAINICHAKIYO завершився. Також, як інший приклад, я можу навести оці свої окуляри. Я їх дуже люблю, вони дуже слойові. І прикол в тому, що вони буквально підходять під всі мої образи. Вони дають мені випендритись, вони незвичайної форми, вони виглядають цікаво, але в той же час вони дають мені змогу додати їх до будь-якого образу і скріпити за допомогою цих окулярів будь-який образ. Як більш такий нестандартний, неоднокольоровий моментик, я хочу показати оцю сорочку. Так, вона виглядає трошки pretentious. Її можна одягнути не на будь-який івент і так далі. Але під дев'яносто відсотків моїх образів вона підходить, і вона не настільки акцентна, щоб перекривати всі інші елементи мого одягу. І в той же час вона себе теж щось той-той-той-во. Чисто акцентних речей я в гардеробі рекомендую мати не більше десяти відсотків. Тому що це речі, які ви одягаєте один, два, три рази на рік, можливо, навіть раз на місяць, але все ж таки це критично мало. Тому вам не потрібно багато таких моментиків. А таких речей цементів я рекомендую мати в гардеробі п'ятнадцять, можливо, навіть двадцять відсотків, тому що так, це зазвичай певні дорогі речі. До речі, далі в цьому відео я розповім, на які речі варто витрачати певні гарні гроші, а на які речі це робити не потрібно. Тому додивіться це відео до кінця. Ці речі-цеглинки, вони tending to be більш дорогими, ніж базові і іноді навіть акцентні речі. Але вони того варті. Тому що для мене це один з таких інструментів, який робить створення образів зранку дуже і дуже простим. Я вам скажу серйозно, я не пам'ятаю, коли у мене була проблема, що мені нічого надягти. І я не знаю, що мені на себе накинути. У мене не було останнім часом таких моментів взагалі. Можливо, тому що я не виходжу з дому. Але то таке. До речі, раз ми вже почали говорити про дорогі речі. Речі, речі, речі. Я абсолютно за, якщо ви хочете витратитись на одяг. Я людина, яка іноді любить витратитись на одяг на якийсь певний дорогий момент. Як на мене, власне, у стилістичному розрізі світу немає нічого гіршого, коли ви купили певну дорогезну річ і не носите її, тому що вона не підходить під ваш гардероб, ви не знаєте, як її носити, і взагалі вам вона більше не подобається. Як це передбачити і як від цього позбутися? По-перше, у дев'яноста відсотків сайтів, що продають одяг, є певний моментик типу вішлісту або навіть просто кошик. Ви берете і кидаєте цю річ у ваш вішліст. Вішліст створений для того, щоб ви думали, чи потрібна вам ця річ. Я, якщо чесно, не знаю, чи є такий функціонал у всіх телефонах, але якщо у вас там є iPhone сто відсотків, якщо у вас є Samsung сто відсотків, ви можете поставити скріншот цього одягу на віджет на головний екран вашого телефону, щоб ви бачили його кожен день. Більш екстремальний моментик, ви можете поставити його на екран блокування вашого телефону. Ви будете бачити цю річ кожен день, і ви зрозумієте, чи варто витрачатись на цю річ, чи цього робити не треба. Який строк на подумати дати цій речі? Особисто я роблю так. З базовими моментиками я даю собі місяць, з акцентними моментиками я даю собі від двох місяців до півроку. Але це все дуже індивідуально і залежить від того, наскільки ви хочете цю річ, скільки ця річ коштує, який у вас заробіток, які у вас є грошики в кармані на даний момент і так далі. Отже, універсальні речі. Речі, в які потрібно вкластися. Речі, які реально можуть бути дорогими, а не з величезною націнкою. Речі, в які варто вкласти гроші, але, note, якщо вони у вас є. Не варто продавати нирку, щоб купити собі дорогі труси. Якщо у вас є гроші, нижня білизна – це найголовніший момент, який має бути гарної якості. Чому? Ну, блядь, тому що ваші цицьки-піськи, ну, то й во.
Алло. Добрий день, шановне панство. З вами знову я, Борис гаїнічакійо. До речі, я бачив дуже багато різних articles українською мовою, і десь використовують нижня білизна, десь використовують спідня білизна. Чесно, не знаю, як правильно. Якщо ви знаєте, як правильно, якщо у нас тут є лінгвісти, взагалі круто, то напишіть, будь ласка, в коментарі, як правильно, тому що я хочу використовувати форму спідня, нижня білизна правильно. Дякую. Отже, у що, окрім спідньої і нижньої білизни, потрібно вкластися? Можна вкластися, треба вкластися. Сорочка. Неважливо, чоловік ви, жінка ви, небінарна персона, скільки у вас там пісюнів, гарна сорочка має бути у кожної людини, і якщо є можливість, не одна. Мій рейтинг сорочок, тобто яку ви купляєте першу, яку ви купляєте останню, вона виглядає отак. Біла, біла сорочка з гудзиками. Це staple. Біла сорочка під запонки. Це staple, якщо ви ходите на якісь певні івенти black tie, якщо ви ходите на певні івенти white tie, хоча останнім часом white tie івент – це тільки весілля. Якщо ви працюєте в якійсь такій формальній сфері, або якщо ви просто любите формальний одяг. Якщо ви не з цих категорій, це можна пропустити. Далі, лагідно рожева сорочка, не токсично рожева, офісна рожева сорочка. І блакитна сорочка, теж не яскрава, а офісна блакитна сорочка. Ці три моментики – це дуже і дуже круто, але на білій сорочці можна зупинитися. У мене, коли я ходила в школу, коли у мене була форма в житті, у мене була форма в житті не тільки в школі, у мене була біла, блакитна, рожева сорочка. На даний момент я використовую тільки білі, тому що рожева і біла, вони не підходять під мій гардероб, не підходять під мій lifestyle. Мій lifestyle не потребує блакитної і рожевої сорочки, але все ж таки. Це такі моментики, на які ви маєте дивитися по вашому стилю життя. Певний діловий костюм. І для чоловіка, і для жінки, і для небінарної персони, і для гамадрілки з планети Срака. Для всіх. Гарний брючний костюм має бути. Тому що івенти, які потребують костюму, бувають в житті у кожної людини і бувають достатньо часто. Більш часто, ніж ви можете собі уявити. І коли у вас в житті приходить цей івент, ви не будете вже бігати з милом в сраці і думати, який костюм вам придбати. У вас вже буде костюм, який вам подобається. Третій моментик – це більш поєднано з оцим костюмом, це певний діловий вихід. Якщо ви носите сукні на ділові зустрічі, на вечірні зустрічі, це навіть варто більше назвати вечірній вихід, тому що діловий вихід ми вже зробили, це костюм. Якщо ви носите сукні, а гарна вечірня сукня в гардеробі має бути. І ні, вона не має бути схожа на весільну.
Будь ласка, не носіть весільні сукні на вечірні виходи. Black tie і white tie – це дві різні речі. Дві різні речі. Тому, якщо ви носите сукні, гарна вечірня сукня моментику black tie має бути в гардеробі. Взуття. Проблеми з ногами – це не смішно. Дешеве взуття може бути у вас, але все ж таки варто придбати якусь якісну пару взуття на кожен день і якусь якісну пару шкіряного взуття на вечір, на black tie. Для маскулінно презентуючих персон це має бути, там, не знаю, туфлі, лофери, шкіряні, звісно. Для фемінно презентуючих персон це певні балеточки або вечірні підбори. Підбори для фемінно презентуючих персон я дуже і дуже рекомендую. Чому? Тому що це, знову ж таки, універсальний одяг. Навіть якщо ви не носите підбори, ви не знаєте, коли вас заставлять одягнути по дрес-коду ці шпильки. Краще мати в гардеробі ті, які вам хоч на п'ятдесят відсотків зручні, чим ви придбаєте в останній момент якісь, які були там у тьоті Галі, і ви будете весь вечір ходити з відваленими ногами і не зможете ходити ще півроку. Я це кажу не з певних сексистських моментів, що там у кожної жінки мають бути підбори. Ні. Я взагалі про жінок тут не кажу, по-перше. По-друге, я це кажу з точки зору вашої зручності. Окей. Певний плащ, пальто, куртка, певний outerwear. В Україні у нас зими достатньо холодні, є дощі, щоб ви не похворіли, має бути куртка гарної якості, пальто гарної якості, бо там певний тренчик, дощовик, плащовик гарної якості. Чому? Ось ця моя куртка, я її дуже і дуже сильно люблю. І в інстаграмі у мене ви бачили її достатньо часто. Але проблема в тому, що вона взагалі не дихає. Тобто, чи мороз, чи спека, один хуй, срака мокра. Особливо в мороз це прям хвороби, скандали, сльози, дрісня у всі сторони. Тому краще вкластися у певний моментик, який буде якісний. Це буде тепла куртка, яка дихає. Можливо, вона буде навіть не якась така мега гарна, але та куртка, яка врятує вашу сраку від гіпотермії, від певних хвороб, від насморку, від проносу. І це сумочка. Сумочка, неважливо, там барсетка, дипломат, маленька сумочка. Одна сумка якісна, шкіряна, неважливо натуральна, не натуральна шкіра, гарної якості, гарного матеріалу має бути у вас.
Тому що це те, що ми використовуємо дуже часто. Як на мене, сумка і взуття – це те, що говорить про людину найголосніше. Все інше я не бачу сенсу переплачувати, якщо у вас є певні інші моменти, на які ви можете витратити гроші більш раціонально. Тому якщо вам хочеться купляти якісь футболки Balenciaga за двісті-п'ятсот тисяч євро, то це нормально. Всім цього хочеться. Якщо це, не знаю, вам якесь Kinder Joy приносить радість, то чому ні? Але якщо вам не хочеться витрачати так багато грошей на гардероб, то не потрібно. Усе це відео я давала вам певні рамки для шопінгу. Це не купуй, це я не рекомендую, це я рекомендую, тут не підходить по кольору, тут не підходить вам по фасону. Отже, настав час, врешті-решт, мені дати вам пораду. І моя порада така. Навчіться слідкувати за трендами. Ключове слово – навчіться. Не навчіться слідкувати за трендами, а навчіться правильно слідкувати за трендами. Ви можете дивитися на ці тренди, ви можете використовувати ці тренди у вашому гардеробі. Це нормально, всі хочуть бути трендовими, всі хочуть бути модними. Не робіть тренди сенсом свого гардеробу, не робіть тренди сенсу свого життя. Я зараз кажу не тільки про одяг. Спочатку йде ваш персональний стиль, а потім йде мода, тренди і так далі. Навчіть себе, щоб ваш персональний стиль, навіть якщо він зараз не в моді, навіть якщо хтось там модні якісь дикі критики будуть вважати його крінжем, це норма мати свій стиль, і ваш стиль для вас найкращий. Я не кажу, що вам потрібно якось знайти свій стиль прямо зараз, але якщо він у вас є, ви маєте його культивувати і ви маєте ним пишатися, а не стрибати по трендах туди-сюди назад. Якщо ви хочете випробувати певний інструмент створення гардеробу, то ось відео про капсульні гардероби, про яке я казав. А ось мій плейліст дизайнери від А до Я, де я розповідаю про всі есенції брендів, і це також допоможе вам знайти ваш стиль. А ось мій телеграм-канал, який ідеально підійде вам, якщо ви хочете дізнаватися новини світу моди в режимі наживо і слідкувати за моїм життям. А з вами були я, Борис ґаїнічакійо. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па!